Так, я вас так в темноті.
Та нічого, ви сфоткала.
Сфоткала?
Так.
Я відео знімаю.
Привіт! Привіт всім!
Привіт всім!
Привіт! Надвірнянці!
Будьте чемні.
Будьте чемні, Миколай собі.
Будьте чемні, Миколай прийде.
О, не прийде.
Прийде.
Отак, ангели прийдуть.
Моліться.
Це у нас цар.
Я Миколай.
Це Миколай.
Ой, Миколаю, побажай нам щось в цьому році.
Щоб війна скінчилась.
Та, та, щоб війна скінчилась, головне. А якщо буде, буде все добре, будуть всі чемні. Може, хтось прийде до них.
Хлопці,
А вони глухонімі.
Мама, я всі.
А ми глухонімі.
Де то не близько.
А де перший виходиш на А, так
з прийдешнім святом.
Дякуємо, навзаєм.
Свято наближається.
Це друг, це друг.
Так. Клас, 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 клас.
Цим куполом не
І наїжджаємо туди, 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 туди.
О.
О. Голову поможіть дитині натягнути.
Давай.
Чекайте, бо щось вона додому.
Ото всередину все пішло. Дай-ка.
Ти що дома забула?
Яка у нас білочка гарна. Отак.
Якісь ми здорові.
Отак.
Як мама
О, це я розумію.
Ну ти скачеш.
А твоя голова?
А в нас додому голову забула. Не будьте діти, не будьте такими, як нам. Вона голову забуває вдома.
Лисиця, вдягай голову.
Дома що не зробила. Все повбирали, всі починаємо. Давай, Віктор, ходи сюди.
Лисичка, покажися ще.
О, це я розумію вже.
Бороду урвав. Я урвав. Урвав?
Доброго всім вечора, пані та панове! Доброго вечора, дорогенькі наші малятка! За давньою українською традицією, перед святом Миколая, яке обожнюють всі дітки, святий Миколай темного вечора приходить у домівки, де живуть слухняні дітки, щоб дізнатися, про що вони мріють. Але перед тим Миколай разом з святими ангелами спускаються на землю, щоб позбирати листи і дізнатися, про що мріють дітки. І сьогодні на наше свято завітає святий Миколай, але це буде дещо згодом. А зараз ми розпочинаємо казочку «Як Миколай загубив рукавичку».
Поспішайте, поспішайте із листами, бо вже їде святий з неба, чути сани. Не забули ви листочки написати, ще й святого Миколая попрохати. Комусь ляльку, комусь книжку, а комусь м'якеньку мишку, а комусь коня швидкого, ще й убраннячка нового. Ой, чи бува не забагато? Ні, бо йде велике свято. Ну, швиденько, швидко, діти, починає вже темніти. Скоро вже прийде у гай наш святитель Миколай.
Ох, холодна ж тут зима, в пеклі холоду нема. Вибирався я наче літом, в пеклі жар, зима на світі. Я без шапки, без кожуха, відмерзають хвіст і вуха. Тільки зорі позбираю, що ангели розсипають. Зразу темрява зійде, діток дід не віднайде, і подарунки, що в мішках, будуть всі в моїх руках.
О, це диво дивина. Зірок в небі щось нема. Я ж не бачу, куди йти. Як всіх діток віднайти?
Розглядав дідусь смереки, і ялинку, і сосну, і зронив він ненароком рукавичку хутряну. І тепленька рукавичка на снігу собі лежить. Раптом мишка невеличка з нірки вибігла і біжить.
Ну й хатинка, ну й дивинка. Відгукнися, хто тут є? Дивно, голосу з хатинки щось ніхто не подає. Влізу я в ту рукавичку і сама в ній буду жить. Ой, чую звуки. Хто ж так швидко до хатиночки біжить?
Ну й хатинка, ну й дивинка. Відгукнися, хто тут є?
Я є мишка гострозубка.
А я білка, тепла шубка. То прийми ще і мене, разом радісно буде.
Влізла і білка в рукавичку, стали вдвох вони там жить. Раптом зайчик-побігайчик до хатиночки біжить.
Ну й хатинка, ну й дивинка. Відгукнися, хто тут є?
Чує зайчик, із хатинки хтось там голос подає.
Я є мишка гострозубка.
А я білка, тепла шубка.
Ну, а ти хто? Що за гість?
А я зайчик, побігайчик, довгі вуха, куций хвіст.
Вліз і зайчик в рукавичку, стали втрьох вони там жить. Глянь не глянь, аж ось лисичка попід соснами біжить.
Ну й хатинка, ну й дивинка. Відгукнися, хто тут є?
Чує лиска, із хатинки хтось там голос подає.
Я є мишка гострозубка.
А я білка, тепла шубка. А я зайчик, побігайчик, довгі вуха, куций хвіст. Ну а ти хто? Що за гість?
Хто ж не зна мене, лисичку, і вигадливу, й метку, дуже змерзли, щиро прошу, примостіть мене в кутку.
Влізла і лиска в рукавичку, вже їм тісно всім стає. Аж тут вовк виходить з лісу і свій голос подає.
Ну й хатинка, ну й дивинка. Відгукнися, хто тут є?
Несміливо із хатинки кожен голос подає.
Я є мишка гострозубка.
А я білка, тепла шубка. А я зайчик, побігайчик, довгі вуха, куций хвіст.
Я лисичка всім сестричка.
Ну а ти хто? Що за гість?
А я сірий вовчик братик, по лісі гуляю, де сховатись, щоб погрітись, цілий день шукаю. Тож пустіть мене до хати, щоб зігріти свої п'яти.
Місць немає, тісно дуже. Вибачай нам, вовче друже.
І як не впустите мене, то біда вас не мине.
Налякалися звірята і впустили вовка в хату. Шум і гамір всі вчинили, і ведмедя розбудили.
Що за зборище зібралось? Що за хата? Хто тут є? Хто здіймає сміх та галас, мені спати не дає?
Я є мишка гострозубка.
А я білка, тепла шубка. А я зайчик, побігайчик, довгі вуха, куций хвіст.
Я лисичка всім сестричка.
А я вовк, що із загаю. Ну а хто це нас лякає?
Я ведмідь, я хочу спати, сміху й жартів не люблю. Сяду я на вашу хату і всіх разом роздавлю.
Злий ведмідь гарчить, лютує, ломить всі кущі підряд. Що робити? Хто врятує переляканих звірят? А тим часом дід вертався від всієї дітвори. Так у нього змерзли руки, що аж зашпори зайшли.
Рукавичка, де ж поділась? Загубилась? Ай-яй-яй. Янгол, прошу, кидай зорю і рукавичку відшукай.
Ох, це диво, дивина, рукавичка не сама. Озовіться, хто тут є?
Чує янгол, з рукавички хтось там голос подає.
Дуже прошу, рукавичку ви святому віднесіть. І тоді, як всі малята, подаруночків просіть.
Гей, Бурмило, чи ти чув, чи ти бачив, хто це був?
Бачить, бачив, чути чув, але що це не збагнув.
До святого Миколая дітки тут листи писали.
І у ньому описали все, чого всі побажали.
Дуже жаль, маленький брате, що не вмієм ми писати. Дуже. Ах, хотів би я, хоч маленьке порося.
Повстидайся, як святого ти проситимеш такого. Краще побажай собі ось капусточки, хоч дві.
Ой, смішний ти, куцохвостий, та хіба коли ж вовк постить, вовк то вовком, а ось я з'їв би меду, горщик, два.
Звісно, мед це не найгірше, але курочка смачніше. Поїдати на обід, та про це просить не слід. У святого Миколая я хоч масла попрохаю.
Чути щось здаля гуде, може, вже угодник іде?
Іду по Вкраїні від хати й до хати. Усіх наділяю, і бідних, і багатих. За рік назбирав я добра повні міхи, дорослим на радість, малечі на втіхи. Цілий день ходжу між люди, позбирав листи усюди.
Почекайте, не встигаю, вам листи також збираю.
Спасибі вам за допомогу. А які найбільші мрії у діток?
Мрія діток всіх одна, щоб закінчилась війна.
Що ж, мрія діток для мене закон. Буду всіх святих благати, щоб ворога здолати, всім військовим помогли, і щоб мирна Україна процвітала на віки.
От і закінчилась наша казочка. Чи сподобалась вона вам, малятка? А підготували для вас виставу казку учасники народного театру з Молодькова. А посприяв нашій підготовці наш міський голова Зіновій Андрійович. Тож просимо вас до слова.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Шановні дітки, шановні батьки, шановні запрошені. Насправді, декілька місяців тому пані Уляна звернулася до нас щодо сприяння допомоги виготовлення таких прекрасних костюмів. Ще би було пару хвилин, і вони би мене запросили до своєї рукавички. Але я думаю, що дякуючи саме такому прекрасному талановитому колективу, дякуючи працівникам культури, керівнику культури, дякуючи небайдужим жителям нашої громади, ми вкотре демонструємо ті добрі звичаї, традиції різдвяних миколаївських свят. Дякуючи натхненню пані Уляни, а ще більше людям, які допомагають сьогодні, ми у боргу перед Збройними силами України, перед нашими воїнами, які розділяють нас між життям і смертю. За щораз, і це вже на протязі декілька років, ми, питаючи діток, чи ви писали листи до Миколая, ми самі почали писати листи до Миколая і просити Святого Миколая, просити Всевишнього, щоб українським діткам дав спокій, мир і перемогу. І нинішній день я хочу привітати всю нашу малечу. Хочу привітати батьків, які сьогодні знайшли дорогоцінний час і прийшли своїми дітками глянути на цю виставу. Звичайно, є над чим працювати, звичайно, потрібно вдосконалюватися. Але бажання, жага, сприяння здивувати, підтримати, допомогти діткам – це наше життєве кредо. Тому я хочу привітати всю нашу громаду, всіх присутніх діток, батьків з прийдешнім святом Святого Миколая. Хочу привітати батьків, чиї сини, чиї чоловіки сьогодні боронять Україну і дають можливість нам працювати. Хочу подякувати родинам і батькам, чиї чоловіки, чиї сини волонтерять. І велика шана, низький уклін батькам, дружинам, які за нас з вами віддали найдорожче своє життя. Пам'ятаємо, якою ціною ми живемо.
Але ми маємо не сумувати, ми маємо підтримувати і все робити для того, щоб закінчилась війна. Дякую всім за те, що ви тримаєте свій фронт. Шановні дітки, я знаю, що ви писали листи до Миколая. Всі писали листи до Миколая. І я думаю, більш чим переконаний, що в кожному листі це одне єдине побажання – перемога. Святом! Слава Україні!
Щиро дякуємо Зіновію Мирославовичу, що підтримуєте нас. А також ми знаємо, що Зіновій Мирославович сьогодні і допоміг Святому Миколаю, щоб він вже напередодні свята подарував усім діткам, які присутні в залі, невеличкі солодкі подарунки. Тож зараз Миколай буде підходити до всіх діток і обдарує солода, солодощами. А опісля всі бажаючі дітки зможуть сфотографуватись з Миколаєм, передати йому свої листи, сфотографуватися з нашими звірятками та заглянути до казкової рукавички.
Хочу подякувати Уляні і її творчому колективу за прекрасну організацію заходу. Напередодні Дня Святого Миколая ми маємо дивувати наших діток прекрасними подарунками, але водночас, питаючи батьків, діток, чи вони писали лист до Миколая, я думаю, що ми не тільки родом з дитинства, а ми самі почали вірити в Миколая. Хочемо просити Святого Миколая Всевишнього про те, щоб у листах щастя, у листах до Миколая, до Всевишнього було одне слово – перемога. Перемога, яку сьогодні виборюють наші мужні воїни, захисники. Тому я дякую всім, хто тримає культурний фронт. Дякую професійному творчому натхненнику Уляні Пилип'юк, дякую йому, її колективу, дякую батькам, дякую діткам. Вітаю надвірнянських діток, діток нашої громади з прийдешнім святом Святого Миколая. Вітаю всіх воїнів нашої громади з Днем Збройних сил України. Ми обов'язково переможемо. Раді дітей ми це все робимо. Слава Україні!
Чи сподобалась вам казочка?
Так, дуже сподобалось. Особливо, ну все сподобалось.
Так, дуже сподобалось. Також це передаються емоції, коли приходить Миколай.
Це дуже веселі емоції, настрій підвищується. Особливо нам сподобалося, що роздали подарунки.
Особливо кокосові батончики.
Тим більше оце оце це наші улюблені. Ми їх дуже Чесно, було дуже весело, сподобалося, коли співала дівчина і Так,
Наталя Мандзюк, так?
Так, це взагалі прикольно.
І було все класно передано.
А чи ви писали лист до Миколая?
Звичайно.
Ну то я.
Е, бажаю, бажаю, аби збулися ваші бажання і мирного нам всім Миколая. З святом прийдешнім.
Вас
Дякую. Чи сподобалась тобі казка?
Так! Дуже класно було. Дуже класно було. Дуже класно.
Доброго всім вечора напередодні такого чудового свята, свята Миколая, яке обожнюють всіх діток. Хочу привітати всіх жителів нашої Надвірнянської громади. Нам було дуже приємно сьогодні виступати з нашою виставою казкою «Як Миколай загубив рукавичку». Перш за все хочу подякувати нашому міському голові Зіновію Андрійовичу, який посприяв нам, щоб такий ляльковий театр у громаді був. Звичайно, бачимо свої помилки, знаємо, над чим треба працювати, але нас, ми любителі, нас цього ніхто не вчив. Як я то розуміла, так і людям подавала. Але думаю, що в майбутньому ми удосконалимося і будемо ще робити дуже-дуже багато казочок. Наполегливо працюємо над цим. Гарного всім Миколая, щоб він здійснив усі ваші мрії.
Твої враження.
Сказати. Та нормально, гарно. Той вовк з лисицею дуже сподобалися.
Лисиця?
Лисиця і білочка. Ну що, Миколай.
Писала листа Миколаю?
Звичайно. Звичайно, написала тридцятого листопада, але це таке. Ну, подумаєш, все, через сім днів Миколая та й таке. Та нічого. Живемо як, як можемо.
Хай збуваються всі твої мрії.
Дякую.
Я хочу привітати всіх діток з таким прекрасним святом, як Миколай, який прийде до нас шостого грудня. І це свято чекають всі діти, також дорослі. І я дуже хочу, щоб в цей день е, прийшла до нас перемога. Ми всі дуже сильно чекаємо її і дуже щиро віримо в те, що прийде Миколай і принесе нам свято, нашу перемогу.
Клас. А сподобалась тобі казка?
Так.
А хто найбільше сподобався в казці?
Лисичка.
Лисичка. А тобі?
Зайчик.
<laughs> То став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, твори українське, мрій по-українському, свій до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава.
Нехай здійсняться всі ваші мрії. Боже мій, Боже! Свобода! Як твої враження?
Чесно, бороду треба було впустити.
Дуже чудові, незвично, але класно.
Як було дихати? Витерпів. Молодець, зіграв. Дітям подарував безліч емоцій. Вітаю!